Це одне з двох відділень Приватбанку Кропивницькому, які працюють під час відключень електроенергії. На випадок знеструмлення тут є генератор.
Генератор у нас запускається під час аварійного або під час планового відключення світла. Він досить потужний, 50 кВт, і повністю забезпечує роботу як відділення, співробітників, кас, а також банкоматів. Він може працювати 24 години, потім дозаправка і потім знову працює.
Каже, протягом місяця відділення працювало під час знеструмлення 10 разів. До нього у цей час зверталися клієнти.
Це може бути і 20, і 30 чоловік. Є резервний канал зв'язку Starlink, тому ми забезпечуємо безперебойну роботу.
Кропивничанка Ірина Вінник каже, могла скористатися послугами банку під час відключення електроенергії.
Було світло, зайшла собі спокійно, поповнила рахунок, то, що мені потрібно було, комунальні послуги, заплатила.
На Кіровоградщині під час відключень електропостачання працюють 6 відділень банку.
Два відділення у Кропивницькому. У нас працюють такі чергові відділення у Гайвороні, у Благовіщенському, у Долинській, а також у Олександрії. Тим людям, у яких, наприклад, поряд немає постійно працюючого відділення Приватбанку, вони можуть отримати всі банківські послуги в Приват24. Приват24 у нас працює, незважаючи на блекаути.
Зі слів речниці, наступного тижня генераторами забезпечать відділення у Світловодську та Новоукраїнці. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.